Всім привітки в DeFacto. Рада всіх вітати на огляді в цьому чудовому магазині. DeFacto – це турецький бренд. Подивимося новинки, вже багато літніх, літньої колекції. Брюки палаццо, легесенькі. Ой, як мене тішить їхній асортимент цей раз. Я бачу, багато буде жіночного, літнього, такого бажаного в гардеробі кожної жінки. Клас. Музика гучно лунає, боюся, що запишеться. Так. І такі брючки коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вказано, що це стовідсоткова віскоза. І на дотик дійсно так дуже приємні. От ви побачили, я за них вхопилася, і хочеться дійсності біля них постояти, розглядувати. Бо деколи береш річ і хочеться пошвидше від неї, як то кажуть, відскочити. Ось такі вони в повний ріст, широкі, білі. Вау, просто бачу, новинок багато є. Ну, буду поступово дивитися. Класний джемпер в жовто-лимонному кольорі. Він вкорочений, в'язаний косами, досить щільненький, не є легенької в'язки. Відчуваю, що це акрил повністю або частково. Ну, я можу помилятися. DeFacto. Красивий бренд, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато хто любить, багато хто теж критикує. Ну, кожного свої враження залишаються від якоїсь там покупки. Хватить підряд купити невдалу пару речей і вже все. І навіть якщо бренд буде потім а, хороші речі, так, виготовляти, то покупець може вже більше не повернутися, тому що в нього буде якби досвід негативний. У складі бачу поліестер і поліамід. Не побачила нічого натурального, ну так як і говорила, що, що напевне, що так. Ну, красивий. Красивезні довгі сукні, сукні в підлогу, фактурна тканина, на дотик нагадують мені поліестер, що буде дуже жаль, <laughs> тому що турецький бренд якби міг би і побільше виготовляти з натуральних тканин. Сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Чому я так кажу? Тому що Турція в нас славиться виробництвом хорошого трикотажу, котону, поліестер дев'яносто дев'ять відсотків, еластан. Ну, багато шиють, бачите, щоб ціна була дешевша. Покупці це вважають, якби, що це навмисне, бренд такий-сякий. Но бренд може шити з натуральних тканин, але сировина дорожча і речі будуть дорожчі, і не всі готові платити дорого. Розумієте? Тому так. Не всьому винен бренд, а ще якби платоспроможність відіграє важливу роль. Ну, красива сукня. І така сукня є в чорному кольорі з білим принтом. Ось вона і є повністю чорна.
Ну, червона сама красива. Джинси палаццо. Такий цікавий сірий колір, якби теплий, не такий графітовий, а трішки такий, якби більш пастельніший. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків бавовна. Турецький джинс теж якби непоганий. Ну, красиві джинси, тисяча гривень. Нормальна ціна, бачу поруч вже джинси тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, теж широкі, з такою строчкою контрастною. Багато футболочок, футболки дешеві, відносно триста дев'яносто дев'ять гривень. На знижці можна в них купити навіть футболку за сто п'ятдесят дев'ять гривень, було так сто відсотків бавовна. Ну, сезон якби тільки починається, тому що не знаю, коли чекати цих знижечок. Зараз я пройдуся по магазину, можливо, навіть і знижки є, побачимо. Тут більш базові, я бачу речі, більш такі стильненькі. Бежеві джинси, бежевий. Приємний, такий світлий, теплий. Тому що бежевий ще є такий, як пісочний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Модель як багі, але тут не вказано назва моделі, а просто джинси, просто брюки. Ну, вони класні. Вони класні, збоку базова футболочка біла, оверсайз. триста дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Тут, я так розумію, розвішана вся база. База вашого гардеробу. Літня база, легкі штани, теж бежево-кремовий відтінок. Вони широченні, донизу, знизу вони стягуються такими фіксаторами в поясі, теж з гумкою ще стягуються, фіксуються. І це сто відсотків котон, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класні брючки, легкі, тканина легка, на жару просто супер. Білі базові сорочки сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і це, і це сто відсотків котон. Оверсайз, чуть-чуть це я дивлюся в розмірі S. І принтова футболочка, сто відсотків котон, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гу, гу... Ай, не можу прочитати. Ну ладно, з ведмедиком. Спіріт – це дух, ну щось таке. Ще такі полуфутболочки є. В рубчик. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут котон, дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластану.
Сукня просто слім, сукня панчоха в рубчик. Такий бежевий колір, ну такий бежевий колір, він, якщо ви дуже білошкіра, він буде зливатися. Це на загорілі ніжки, отак, ну я так вважаю, бо цей відтінок, він не всім підходить. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, класний склад, класна сукня і недорога, сімсот гривень, рахуйте, дев'яносто п'ять котону, п'ять еластану. Ну, відтінок її бежевого просто або загоріти треба, або автозагар, який деякий залишається потім на одягу. Хороший від Колістар автозагар. Це якби випробуваний колись раніше, вже пару років тому. Я хочу сукні. От сукні а, знайти. Ну, останній час я бачу футболки, джинси, худі, футболки, джинси, худі і, знаєте, просто все базове, щоб бренди так, щоб точно речі продавалися. двісті дев'яносто дев'ять гривень футболочки. Чого футболки дешево можна купити. сто відсотків котон, класна базова біла. Оця мені сподобалася, бачите, з таким акцентним, з акцентною кишенькою. А яка ціна, який склад? Ціна тут дорожча, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскоза, поліестер. Тут дорожча футболочка, бо вона якби має елементи декору. Є в чорному кольорі теж з такою кишенькою. Ой, класна сукня. На кінець-то, на кінець-то я побачила сукню класну. Стильна, в рубчик. Сподіваюся, якість теж буде класна. Такий красивий блакитний колір, а він трішки холодний, такий пастельний, такий в'язкий чуть-чуть. Прекрасний склад, дев'яносто п'ять котону, п'ять еластану і ціна теж прекрасна, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Просто комфортна ціна. І ще така сукня є поло з комірчиком, але вона вже не застібається на гудзички, а просто з вирізом. Попередня блакитна мені, чесно кажучи, більше по якості сподобалася, можливо, тільки із-за того, що там гудзички були, бачите? От. Але теж такий фасон, слім, довго донизу, має розрізок знизу, щоб вам ніжки не тянуло, ви могли ходити. Всі сукні навішані на один рейл, а напевне ще рахують, що це не сезон, сімсот дев'яносто дев'ять гривень теж, і приходиться їх так витягувати. Тобто, бачите, дивіться, як вони всі напхані на такий е, вузький проміжуток. Ще дуже красива, прекрасива сукня.
Красива, бачите, сукня досить. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків віскоза, а принт який дуже-дуже ніжний, насичений такий, просто квітковий. Не просвічується, в грудях на запах, пояс стягується, гумка і стягується, і спідничка йде як на запах подвійна. Дуже жіночна, дуже красива, така романтична романтик. Ну і трендом залишається сорочка в чоловічому стилі, оверсайз, смужку. Так розумію, це сто відсотків котон, зараз будемо дивитися. Так нагадує чоловічу сорочку, але це ні, це жіноча. З білими брюками максимально пасує. Такі брючки, бачите, з боковими кишенями і по бокам гудзики контрастні. Білі тримають форму. Морська така тематика. Ось, наприклад, розмір ікс ес, а наскільки вона велика? вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Хороші моделі появляються в DeFacto. Минулого літа дуже-дуже красиві були літні моделі. І тут розмірна сітка досить велика. Ось такі брючки, наприклад, бачите, вони великі. Зараз я вам скажу, наприклад, який я розмір тримаю. В сорок четвертому європейському, а є ще навіть сорок шостий, від маленького тридцять четвертого по сорок шостий, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І стандартна тканина віскоза, поліестер, еластан. Красиві джемпери, кардигани на гудзичках сині. Підійшли би ідеально до білих цих брюк. Бачу, ще є сині брюки. Теж було би ідеально. Ось такий джемпер-кардиган вісімсот дев'яносто дев'ять гривень в складі віскоза, поліестер і еластан. З білими брюками дуже добре поєднується. Хороший склад, хороша якість. І джемпери на короткий рукав, такий рукавчик до локтя, легкої в'язки. Я так зрозуміла з моїх відео, що багато хто не любить такого рукава. Я, наприклад, люблю такий рукав, і я ношу такі джемпери з коротким рукавом. І в деяких глядачів це викликає просто обурення. <laughs> Ну, можна ж купити собі рукав на, ну, джемпер на довгий рукав. Бренд якби не нав'язує купляти тільки саме на короткий рукав. Є покупці, є попит, і бренд відшиває такі речі. Віскоза, поліестер, еластан, пуловер шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це пуловер, буду знати.
Легкої в'язки в білому кольорі, синю смужку. Які красиві білі, теж пуловери, поло з комірчиком. Вже хтось зміряв і залишив тональний крем. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза, поліестер, еластан. Ще є в білому кольорі такі пуловери, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, поло, поліестер, віскоза, еластан, і їх поєднали з твідовою спідничкою в синьому кольорі. Твід не виходить з моди, теж який вже рік. Ось ці спіднички. Ззаду з блискавкою, елегантні, класичні. І в складі віскоза, поліамід а, і еластан. сімсот дев'яносто дев'ять гривень така спідничка. І є сарафани з твіду, така ж тканина віскоза, поліестер, еластан, як а, в спідничках. Акцентні золотисті гудзики. Як вам? А, куточок такий класика, досить цупка тканина, застібається донизу з гудзиками, з підкладкою. Красивий, елегантний, можна взяти і любу блузу чи сорочку. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, недорого так. Бавовна, котон, віскоза, поліамід тут. Красиво, красивий. Такий сарафан. Бежеві тренчі, must have, який вже рік, must have вашого гардеробу. Тренч треба мати бежевий по-любому. <laughs> Зібрати гроші і піти купити бежевий тренч. Хороший, якісний. Є в двох бежевих відтінках, є трішки світліший, є такий пісочний, як кемел. Ціна теж комфортна, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, я вам скажу, зовсім недорого. А, хоча це верх сто відсотків поліестер, тому так, але в деяких магазинах і поліестер, і тренчі коштують, ну, біля двох тисяч як мінімум. Тисячу гривень нормальна ціна. Дуже багато товару, величезний магазин, рожева сорочка, а, така ж, як блакитна, я показувала, в такому чоловічому стилі. Ніжний рожевий колір і рожевий колір, чи ніжно-блакитний, з джинсами, просто супер має вигляд. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а тренч коштує на сто гривень дорожче, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, ще в блакитному кольорі є така сорочка. І вона з джинсами має просто суперський вигляд.
А тут теж сорочки, футболки і джинси, більш молодіжні, вже не класичні. Така сорочка в смужку теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вже вам показувала її в іншому відділі. Футболочку теж показувала, зараз ще раз покажу. Її ціна всього-навсього двісті дев'яносто дев'ять гривень, це стовідсотковий котон. І прямі джинси за воротами, широкі, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такий доб-, якісний, добротний денім. Джинси мом. Вони без заворотів, то хтось міряв і собі так підвернув. Ось вони без заворотів. Мені, на щастя, довжина джинсів, як правило, підходить, мені не треба їх вкорочувати чи підвертати. Це якби такий плюсик. Рідко буває, що джинси якби мені задовгі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ось такі ще є. Тут діє акція три футболки, а платите за дві. Супер пропозиція. Ви купляєте три футболки, але платите лише за дві. Зрозуміли? Просто супер. Краще купляти в DeFacto три футболочки, дві футболки і третю получите в подарунок. сто відсоткова бавовна, котончик. Так, багато різних ось тут ще принтових є, а це з Спанч Бобом. І є Том і Джері. Ну, все таке мультяшечне, класне, прикольне, позитивне. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ікс елічка, сто відсотковий котон. Джинсовий плащ дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, котон сто відсотковий. Джинсовий тренч. Ну, класний. Я скажу, денім такий хороший має відтінок. Дуже хороший має відтінок. Тренч просто крутяк. Просто крутяк. Сукня, сорочка сатинової тканини, ну колір такий термоядерний, такий в'їдливий, а зі знижкою вона. двісті дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліестер. Сумки в стилі лончамп з текстилю. Це не текстиль, це шкірзам, а краще був би текстиль. В чорно-білому кольорі, з блискавкою, довга ручка, класні сумки. І на них ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижечкою. Непогана модель сумок, досить. Тут куточок, де взагалі все від двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є схожі сорочки, багато речей схожих, що вже в новинках. Ну, знижка сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а коштувала тисячу дев'яносто дев'ять гривень така жилетка. Жилетки пішли на знижечку. А ось ці спіднички мом досить непогані. Цікавлять, зацікавилися.
Теж такий денім хороший, м'який. І зараз ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідничка мом довжині мідаксі і хороша знижка. І є куточок для дому для сна в стилі Victoria's Secret піжамки. Цікаво подивитися, скільки вона коштує. Це трикотаж. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень і це віскоза з еластаном. Хороший трикотаж, віскоза з еластаном. Брючки на гумці вверху. Є дуже милі бюстики. Вау! Є ніжно-рожевий колір бра і є такий білий в сердечки. Хороший бюстик. Має вигляд якісного і ціна дуже комфортна, двісті дев'яносто дев'ять гривень, котон з еластаном. Defacto можна, бачите, придбати нижню білизну. Ще такі класні піжамки з котиком, з кицею. Зараз зі знижкою вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон, коштував тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі брючки, можна навіть по хаті носити, не тільки спати. Набори трусиків є. Бразиліани, три штучки, триста дев'яносто дев'ять гривень. Це дев'яносто шість відсотків котону. Хороший склад. Дуже багато знижок. Ось така теді шубка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Склад заклеєний. Дивлюся в розмірі L. Хороша знижечка. І є в карамельному кольорі. На весну вона може бути, вона не є теплою, це такий як, як толстовочка. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Хороші знижки. В'язаний кардиганчик в коси в сірому кольорі з акцентними гузичками. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, акрил, поліамід і поліестер. Друзі, всім до зустрічі в DeFacto. Дякую всім, хто залишався на каналі, хто підтримав мене вподобайкою мій канал, написав коментаря. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі!